Коли наші бажання не сходяться з Божими планами, нам так тяжко тоді Його волю всім серцем прийнять. Наші наміри нам видаються лише досконалими. Ну а Бог в той момент, наче ворогом хоче нам стать. Ми, як діти малі, які просять в батьків недозволене, і на Бога в ту мить ми готові весь вилити гнів. А усе лиш тому, що в нас серце чеканнями зболене, а Господь значно краще в життя наше дати хотів. Він не злиться на нас, коли ми на життя нарікаємо. Він не злиться на нас, та йому дуже сильно болить. Бо ми планів його не приймаємо та й не шукаємо тих шляхів, щоб бажання стосовно життя зрозуміть. Ми не хочемо шукать, бо це буде відмова від намірів, яких склали про себе і для себе лише ми самі. Означає це визнать, що ми були не ідеальними. Бо це значить від Бога почути таке важке «ні». Коли наші бажання не сходяться з Божими планами, ми сердиті на всіх, на знайомих, сусідів, весь світ. Ворогами для нас всі, хто проти іде, поставали вмить. І не бажаємо ми свого бачення і планів змінить. Пам'ятайте, прошу, що Спаситель наш не помиляється, і тоді, коли щось необхідним таким є для нас, а Господь наш мовчить і протилежне бажанням трапляється, пам'ятайте, що Він дещо краще готує для вас. Довіряйте Йому, і тоді, коли все не за планами, і тоді, коли в серці від мрій нездійсненних є бунт. Довіряйте Йому, Його плани є лиш досконалими. І давно Він проклав ідеальний наш шлях і маршрут. Довіряйте Йому і знайдіть в собі сили прийняти те, що наш розум і тіло ніяк не бажають прийняти. І якщо буде так, то в кінці ви щасливими станете. І за Господа ні, ви захочете славу віддать.